Різдво – це свято, що знаменує народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Під час народження Христа над печерою зійшла Віфлеємська зірка. Одна із головних традицій святкування – це святий вечір. Потім діти йдуть по домівках колядувати. Читання колядки. Коляд, коляд, колядниця. Добре з медом паляниця. А без меду не така. Дайте, тітка, п'ятака. А ви, дядько, гроші. Будьте всі хороші. Запитання, що робили хлопчики? Співали колядку. Що вони просили у тітки та у дядька? П'ятака та гроші. Що побажали? Щоб були всі хороші. Давайте разом повторимо колядку. Коляд, коляд, колядниця. Добре з медом паляниця. А без меду ні така. Дайте, тітко, п'ятака. А ви, дядько, гроші. Будьте всі хороші. Ходили щедрувати. Читання щедрівки. Щедрик, щедрик, щедрівочко. Йди з хати до хати. Добрих друзів добрим словом серцем привітати. Запитання. Що просять робити щедрівочку? Так, йти з хати до хати.
Навіщо? Привітати добрих друзів добрим словом. Як вітають друзів? Серцем. Давайте ще повторимо щедрівочку. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Іти з хати до хати. Добрих друзів добрим словом. Серцем привітати. Молодці!